Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд, розпаковка. І сьогодні у нас посилка з журналами Winx італійського видавництва Tridimensional. Так, саме журнали, більше нічого, ніяких фігурок. Фігурки є ще ті, які мені потрібні, але їх нема в продажі. Плюс їх не так багато залишилось, на щастя. Тому зараз налягаю на журнали. І тут у мене приїхав, приїхала посилка, яка складається з семи посилок. Але я вже їх склав разом, просто вам покажу, які саме журнали мені приїхали. Приїхала сорок одна штука. Два журнали з них, на жаль, не в найкращому стані, тому їм буде шукатися заміна. Але зараз хай вже будуть обкладинки в гарному стані, якщо що, тому нормально. На заміну можуть почекати. А що ж, почну вам показувати. Отже, випуск сто двадцять сьомий, сто двадцять шостий. Дуже, до речі, тішить, дуже радує, коли бачу журнали з обкладинками, які не виходили у нас. Оце прям взагалі. Номер сто дванадцятий, ну, ці поки виходили. дев'яносто восьмий, дев'яносто сьомий, дев'яносто шостий, дев'яносто п'ятий, вісімдесят дев'ятий. Ця обкладинка не була випущена. вісімдесят шостий, вісімдесят п'ятий, вісімдесят чотири номер, номер вісімдесят три, а вісімдесят сьомий в мене є, тому його тут немає в цій купі. вісімдесят восьмого, на жаль, не було в продажі. вісімдесят другий, вісімдесят перший також в мене вже лежить. А отже, номер вісімдесят, обкладинка якого також не була випущена. сімдесят дев'ятий є, далі сімдесят восьмий, сімдесят сьомий, сімдесят шостий, сімдесят п'ятий. Тут трішечки ось така штучка була, я бачу, щось з ним трапилось. Але продавець, бачу, гарно його заклеїла. І наче все добре. Ну, сам журнал в ідеальному стані. Оце ще чуть-чуть таке на обкладинці тут. Так, сімдесят четвертий відсутній поки. Далі у нас сімдесят третій номер, сімдесят другий. Це, до речі, взагалі крутий номер, тому що даний комікс «Висока хвиля», він не був надрукований. Його пропустили, коли видавництво перейшло з одного видавництва на інше. Він мав би бути за грудень дві тисячі десятого року, але в грудні журнал не вийшов, бо змінилося видавництво, і журнал вийшов в січня, перестрибнувши один комікс, на жаль. А, так, далі три номери є, тому номер шістдесят восьмий наступний. Тут журнал трішки такий, видно, що побитий часом чуть-чуть.
А, тест чистий. А, на обкладинці, до речі, блискітки. Красиво блистять Блум одяг, в Роксі, все і сама назва. Далі, випуск шістдесят сім. Обкладинка даного журнала також не була надрукована, хоча вона дуже красива. шістдесят четвертий випуск журналу, шістдесят третій, шістдесят другий, шістдесятий. шістдесятий я буду шукати заміну, тому що він в жахливому стані. Ось такому, сторінка порвана в коміксі. Продавець трохи сліпа була, мабуть, на два ока, коли мені таке продала. Ну нічого, Бог їй суддя, як то кажуть в народі. Я буду вірити, що я знайду ще в гарному стані свій шістдесятий випуск. А п'ятдесят дев'ятий випуск журналу. Ну, він в значно кращому стані. Видно також, що трішки часом понівечений. Ну, тест ручкою пройдений просто. В основному все решта начебто ціле. Так, п'ятдесят дев'ятий. А, випуск п'ятдесят шість. п'ятдесят п'ятий також буде заміну шукати, тому що ось отака штука тут є, надрізана сторінка, це взагалі аут. Але обкладинка в цілому плюс-мінус може бути, щоб полежав поки. п'ятдесят чотири. Випуск п'ятдесят, ще один ювілейний випуск. Тобто вже є п'ятдесятий, сотий, сто п'ятдесятий, двохсотий. двісті п'ятдесятого, на жаль, ще немає. Ну, він приїде, думаю, якось треба буде замовити вже. Ось так виглядала п'ятдесятого випуска обкладинка. Тут сто сторінок, також є якісь спогади. Ну, це все детальніше я вам покажу пізніше в оглядах. Так, випуск сорок восьмий, випуск тридцять восьмий. Ось така красива блискуча обкладинка. Дуже шикарна взагалі. Так, номер тридцять сім, тридцять чотири, ось така зимова обкладинка. тридцять другий випуск, тридцять перший, ось така хеллоуінська. До речі, їх взагалі мало було. Щоб саме до Хеллоуіну обкладинки, це нонсенс. Ось так виглядав двадцять першого. Номер обкладинка, вона ось така блискуча, переливається. Ось. Ну, вживу це насправді дуже круто виглядає. Випуск шістнадцятий, якого мені також не вистачало. чотирнадцятий. І останній випуск журналу, родзинка цієї посилки, я б навіть сказав, така королева. Це випуск номер один, друзі. Він у мене є, ура! І він в ідеальному стані. Хоча він випуску березня дві тисячі четвертого року, але він шикарний, новий, і дістався мені всього за п'ять євро. Ну, там пересилка ще п'ять євро, але то таке, тому що його продають від двадцяти євро за штуку. Я бачив.
І так його мало дуже є. Дуже-дуже. Тобто буквально там два-три оголошення, і всі вони там один двадцять євро, один тридцять п'ять євро. І тут оце просто, просто неймовірно. Нарешті в мене є цей журнал, нарешті в мене, в мене, виходить, зібрані повністю з першого по сімдесят третій випуск. Там далі немає сімдесят четвертого і немає вісімдесят восьмого, дев'яностого немає. Коротше, є ще такі прогалини. Але перших сімдесят три журнали в мене є. І перший номер тримати в руках – це, це щось дуже неймовірне. Насправді. Красива, блискуча назва. Ну, шикарно. Так що очікуйте огляди найближчим часом детально на кожен журнал. Дякую, що були зі мною, що розділили цей момент щастя. І ось таке мега поповнення моїх італійських журналів. До зустрічі в нових відео. Дякую, що ви зі мною. Залишайтеся на моєму каналі, де далі, далі буде якомога вам цікавіше, і стараюсь максимально часто випускати огляди на журнали, щоб ви не нудьгували. Гарного вам дня і ще раз дякую, що ви зі мною. Ви найкращі. І ви мої.